Привіт вас! Або точніше, здоровенькі були відео про економіку на українській мові і про долар. Пам'ятаєте, я вас попереджав? Да, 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 напевно, звернули увагу, що зараз на чорному валютному ринку долари можна продати за тридцять дев'ять. Хоча деякі тридцять вісім тридцять поставили. Ну я... це вже жаднюги, жаднюги, жаднюги. Але тридцять дев'ять, ну якщо пошукати, знайти можна. Хоча був час, можна було продати за сорок два. Да, тридцять дев'ять, за сорок два було краще. Пам'ятаєте, я вам говорив, що, хлопці, це спекуляція, ловіть момент. Що ви мені говорили? Ой, багато що говорили. Знаєте, дуже здивувало один коментар, який написав тут оце. Я ж вже цю інформацію якби повторюю. А ми самі знали, що буде ревальвація. Отож ми знали. Да? А чого ж ви тоді транділи, що буде п'ятдесят? <laughs> Пам'ятаєте, зробив умисне опитування, ну і поставив, який курс. Більше всього було за п'ятдесят. А зараз ті, які кричали за п'ятдесят, говорять, ні, ми це все знали, ми все знали. Але ми тоді купили за сорок два, щоб зараз продати за тридцять дев'ять. Давайте ще раз вам нагадаю, люди добрі, е, от що таке ринок? Це ринок, коли дійсно дуже складно спрогнозувати, що буде далі. Та зрозумійте ви нарешті, що якраз завдяки тому, що немає от такого фіксованого курсу, є можливість заробити. Якщо фіксований курс не заробиш. Зрозуміло? Знов не зрозуміло. Да ти горе з вами, люди добрі. Зрозумійте ви нарешті. Навіть Національні банки чітко не розуміють, що буде ну, далі. Ні, ну вони дивляться на ситуацію, впливають, але щоб сказати, що там є така людина, яка от чітко знає, буде завтра один курс. Ні, не працює так. Ні, не дійсно, в історії України був момент, коли був фіксований курс. Пам'ятаєте п'ять нуль п'ять? Пам'ятаєте? Оце був фіксований курс. Тоді, да, кожен день п'ять нуль п'ять. вісім. вісім фактично це називається умовно фіксований або, ну, так сказати, обмежено фіксований. Тому що офіційно він не був фіксований вісім. Але дійсно Національний банк прикладав масу зусиль, щоб курс біля вісім, так сказати, топтався. Було? Було. Зараз у нас офіційно, офіційно ринок, а в ринку то впало, то піднялося. Що стосується, ну, якби, поточної ситуації, хочу вам нагадати, у нас війна. От знаєш, нагадуюсь, у вас якась з пам'яттю проблема. Дійсно, коли війна почалась, е, ну пам'ятаєте, тоді навіть більша частина населення України вважала, що війна закінчиться швидко. Влада теж. Ну вона вважала, що раз і війну закінчив. Ну, скажімо так, пам'ятаєте, Стамбульська угода, там перемови і так далі. Да, тоді був шанс домовитись. Але розумієте, яка ситуація? На війні це нормальне явище. Війну легко почати, важко закінчити. Тому дійсно, ну, в Стамбулі там поговорили, були Ну, це як вам сказати, була можливість, але це не значить, що це обов'язково повинно відбутися. Тому, да, дійсно, війна продовжується. Нема нічого дивного. Причому, ви розумієте, що вона якби затягується. І отут яка є ситуація. Коли війна почалася, да, Національний банк зафіксував курс двадцять дев'ять двадцять п'ять з розрахунку, що війна швидко закінчиться. Ну, ви зрозумієте, ну, була думка. Пройшов час, і Національний банк, і влада бачить, ні, війна буде довго. І тому дійсно відрегулювали, відрегулювали офіційний курс. Зробили тридцять шість копійками, ну тридцять шість з половиною. Його, ой, багато, та не багато. Просто, ну, дивіться, яка ситуація. Тоді була одна думка, зараз трошки інша. І на сьогоднішній момент, да, зробили такий курс. Підняли, нема тут ніякої незради, нічого, зробили правильно. При цьому, звичайно, для Національного банку було б доречно, щоб і на чорному валютному ринку, і готівковий ринок курс був тридцять шість копійок. Поки що тридцять дев'ять. Але поки що. Є такий шанс, є шанс, що дійсно ми побачимо з часом курс і на чорному валютному ринку, і на офіційному тридцять шість копійок. Цілком реально. Таке можливо. Або неможливо. Ну це ж валютний ринок. Ви розумієте, ще раз, ну, Нацбанки, вони ж дивляться на ситуацію, говорять, ми хочемо зробити, це хочемо. І ми намагаємось. Можливо, зробимо, але, можливо, і не вийде. Зрозуміло? На теледаві. Дивіться, відносно, чому дійсно немає сорок два, зараз тридцять дев'ять. Е, закрутили гайки до обмінників. Ну, це треба було зробити. Дивіться, е, ви самі розумієте, що це коли курс ото до сорока двох пригав, це чисті спекулянти. Ці всі розмови, крики, то спекулянти. Як тільки Національний банк гайки закрутив, оп, і, і полегшав, <laughs> полегшав. Ну просто він частину схематозу. Е, давайте так, оці, що вони там, ці табло, це все дурня. Оце вони, це... Що вони зробили? Вони тепер, е, якщо обмінник не має значення, не банківський навіть, не має відповідне Р О і не здає щодень, щоденний звіт, штраф дуже великий. Ну, вплоть до того, що зачинять, ну, тобто закрить можуть, з штрафом і скандал. І хлопці зрозуміли, чорна каса не піде. Тому що чому курс був високий? Чорна каса. Ви зрозумієте, що от коли оці курси, чорна каса вона дає. І от дійсно якраз високі курси була чорна каса. І тільки Нацбанк прижав, чорна каса упала, курс стабілізувався. Ну, дивіться, яка ситуація. Що стосується там експорту зерна, на цей ринок не впливає. Готівковий ринок це окремо. Що стосується притока грошей від гастарбайтерів, впливає, не заперечую. Да, буде більш грошей, буде ревальвація. Але чи буде більше, ви самі розумієте, тут було відео, що не хоче влада відпускати більше людей на заробітки за кордон. Що є, то є.
Можливо, ще ситуація, і вона дійсно впливає, це події на фронті. Ну, вона більш емоційно впливає, але на курс впливає. Хтось біжить більше продавати, хтось біжить більше купувати. Да, це впливає, однозначно. Так що ці події, да, теж впливають. Ну, що ще може впливати, буде впливати? Це, наприклад, ну, пофантазувати можна ж? От, е, дійсно, Європа нам дасть багато грошей, ну, можна пофантазувати. О, тоді вплине суттєво. Дуже суттєво. Ну, ви розумієте, що от вони ж обіцяють там дев'ять, десять, там дванадцять, десь я вже сорок мільярдів чув. Ну, давайте пофантазуємо, а якщо дадуть? У-у-у! А якщо не дадуть, отож. <laughs> Тому от ситуація поки що така. Ні, дивіться, тут ще яка ситуація. Подивився, що відбувається в офіційних обмінниках. На сайті Національного банку є чітка інформація, скільки готівкової валюти купують, продають. Я вам навіть показував і так далі. Да, це нема чорного ринку, ви самі розумієте. Це офіційний, офіційний ринок. Хоча тут обмінники всі, всі. Скажуть, ну, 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 да, да. Так от на сьогоднішній момент більше продають. Більше готівкової валюти продають. Звертаю вашу увагу, це не обов'язково долари. Злоти сюди йдуть теж. І злоти сюди йдуть, і відповідно, що там ще у нас, євро йде туди, туди. Тобто не тільки долари, то у нас от долари. Ну в долари просто перераховують. Але це не значить, що це тільки долари. От така ситуація. І да, дійсно, на сьогоднішній момент така от ситуація. Валюти більше продають. Ну і купують. Якщо подивитись там, ну дивіться, за день, знов таки говорю, офіційний, офіційний. У нас приблизно п'ятдесят шість, від сорока до шістдесяти мільйонів доларів за день купують, продають готівкову валюту. Да, це чималенько. От така ситуація. Так що, ну що вам скажу, якщо вони встигли сорок два продати, треба подумати. Ні, ну дійсно є такі шанси, що курс може бути тридцять сім, купити по тридцять сім, продати дорожче. Можливо. А можливо не буде по тридцять сім. Ну просто говорю, що ви розумієте, ну немає такого важливого. Да, зараз Національний банк робить так, щоб було тридцять сім тридцять шість. А чи вийде? Ну це запитання. Ну, знаєте, він штучно робити не буде. А от з точки зору ринку, ну, може бути так скластись, що не вийде. Може вийде. От і все. Так що, хлопці, коли я вам говорю, валютна спекуляція приносить прибуток, це я ще раз повторю. Тому що там ризик великий. Тому ви завжди маєте можливість ризикнути. Ніхто не, якщо не буде ризику, не буде прибутку. Розумієте? Ну так, а ви що думали? Ех, люди добрі. А ви все хочете, щоб вам чітко сказали, ви мені без ризику, а я хочу зробити. Так не буває. Так не буває. Ну все, пишіть коментарі, розповідайте мені, який курс буде, як вас там обіжають і так далі. Пока.